Увага! Останній пункт може врятувати життя. Відкрите вікно, холодне повітря миттєво тонізує. Гучна музика з басом, але не занадто розслаблююча. Жувальна гумка або насіння, дрібна активність рота. Світло, не їдь у повній темряві. Зупинись і зроби 20 присідань. Випий склянку холодної води, кофеїн, але не більше однієї-двох порцій. Не переїдай, важкість провокує сонливість. Промий обличчя холодною водою. Уникай тропічної температури в салоні. Поділись кермом, якщо їдеш не один. Аудіокниги з виразною дикцією. Короткі зупинки кожні 2 години обов'язково. Не сідай за кермо після важкого робочого дня. Якщо ти засинаєш, зупинись. 15 хвилин реального сну – шанс повернутись додому живим.